Регіна, розкажи, будь ласка, чи справді психосоматика може бути причиною небажаного волосся?
Так, звісно, може. В певний період стресу, наприклад, або в певний період життя у нас може активуватись ріст волосся в тих місцях, в яких не було взагалі. Тому що волосся на тілі – це про захист. Коли ми потребуємо додаткового захисту, воно може активуватись. Також хочу звернути увагу, що є такі дівчата, які відчувають себе більш мужньо. Наприклад, сидять на якихось посадах або в стосунках відчувають себе більше як чоловік. І тому їх також може турбувати оце небажане волосся.
До нас в клініку Laser22 приходять дівчата, які прям так і кажуть, що ніколи не росло волосся на обличчі, і тут почалося. Дівчата, що мені з цим робити? Слава Богу, є лазерна епіляція вже, <laughs> яка ефективно з цим бореться і не потрібно як для воску відрощувати, тому що це теж ще стрес ходити, поки це все відросте.
Амінь.
Яка цьому може бути причина з точки боку психосоматики саме ось на обличчі?
Одну з причин я вже назвала, да, це більш така мужня позиція. Може бути таке, що ви захищаєтесь. Наприклад, ви можете захищатись від надмірної уваги, від того, щоб бути красивою, бути жіночною, бути сексуальною. Зверніть увагу, коли це почалось. Що стало тригером для вас, що ви відчули потребу в більшому захисті.